Друзі, всім привіт! Ну що ж, я вас вітаю на своєму елітному полігоні, де сьогодні, як я і обіцяв, ми будемо тренуватись Course of Fire, саме вересневий, тобто це завдання, які надсилаються щомісяця. Ось, і ви, згідно цих завдань, практикуєте стрільбу. Ось, я сьогодні буду практикувати стрільбу, яка називається Back to School. Ось, я вам її потім прочитаю, розкажу, і ви в себе на екрані побачите, як це виглядає. Отже, ми сьогодні практикуємо холодну стрільбу, тобто будемо намагатись вкластись в відведений час і виконати завдання по заданим мішеням. Що хочу сказати ще з додаткового спорядження, яке я використовую, крім а, гвинтівки. А, як ви бачите, тут потрібна бочка. Ось бочка в мене є на двісті літрів. Я собі придбав звичайну пусту бочку з-під фарби. Щомісяця вони пишуть, е, які мають бути, яке має бути у вас спорядження для того, щоб виконати е, якраз саме ось цей Course of Fire. В цьому місяці це буде в нас бочка, також це будуть у нас відра, це буде драбина. Ще, на жаль, у мене немає tank trap, або в нас, як це прийнято називати його, їжак. Але до їжака я теж, сподіваюсь, дійду і його зроблю. Також у мене є набір е, мішеней, я їх знайшов на зарубіжних сайтах спеціалізованих. І якщо раптом хтось теж захоче тренуватися разом зі мною P R S Rimfire, ось вам знадобляться ось такі а, мішені, де відображено все а, по стейджам. Тут п'ять стейджів, і для кожного є своя мішенька.
Якщо буде потрібно, ви зможете за якийсь невеличкий донат на банку, яку ви бачите в описі до цього відео, задонатити, я вам відправлю, спишете зі мною чи напишете свою електронну адресу в коментарі до донату, і я вам відправлю а, ці мішені. Ці мішені, вони скеляться, тобто вони зміняться від відстані. Вони в ярдах, але ви можете приблизно розрахувати цю відстань в метрах. Я думаю, з цим проблем немає. Найменше тут десять ярдів, потім іде п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять ярдів відповідно. Звичайно, якщо у вас е, є ще більше місця, то в принципі вам ці мішеньки не потрібні, і ви можете спокійно собі тренуватись десь на подвір'ї, відразу цілячи, цілячи, відразу направляючи ствол е, в свої мішені, які у вас вже є. Так само я придбав собі гонги, зараз мені ще виготовляють е, «Знай свої ліміти» мішень, е, або як вона називається англійською Know Your Limits. Ось, і е, вже на полігоні ми будемо практикувати стрільбу саме по гонгах. Ось так. У нас зараз перший стейдж, який називається Back to School. Е, нам ліміт часу сто двадцять секунд. дванадцять пострілів дається на це проходження. І у нас вибір опцій. Тут є опція один на вісімдесят ярдів стріляти, опція два на сто сорок. Ми, звичайно, будемо стріляти опцію один на вісімдесят ярдів, мішеньки півтора інча і два інча на подвійному тримачу. Це все відображення, звичайно, на паперовій мішені у мене. Ось, е, ніяких обмежень немає. десять балів ви отримуєте за кожне влучне попадання і сто двадцять очок загалом. Стартова позиція у вас стоячи, гвинтівка ваша направлена вгору. Ви маєте тримати все своє спорядження в руці, магазин заряджений в зброю і болт відкритий. Далі, на початку сигналу ви маєте вибудувати позицію на двохсотлітровій бочці і виконати два постріли. Потім ви переміщаєтесь в положення лежачи, де виконуєте так само два постріли, тільки в малу мішень. На жаль, поки що, ну, вам і немає сенсу бачити е, саме паперову мішень, тому що я е, по ній не стріляю. Да? Але як тільки я назбираю собі на ScopeMate, е, який я хочу, щоб відображав все, що я бачу в оптичний приціл, ось тоді, звичайно, я буду підключати і це відео, і ви будете бачити, наскільки у мене рухається моя зброя, впевнено я роблю постріл чи не впевнено. Звичайно, я буду нервувати, я буду перейматися, але в будь-якому випадку, сподіваюсь, це все буде корисно для мене проходити, тому що я хочу тренуватись і розвиватись в цьому напрямку. Все.
Досить балачок. Бажаю вам гарного перегляду і пробуємо перший, перший стейдж Back to School. Погнали! А, що ще треба сказати, що, по-перше, я не роблю повністю постріл. Тобто я поставив на запобіжник і лише користуюсь, досилаю болт, а спусковий крючок просто тренуюсь стріляти на е, захищеному. Да? Тобто я не, у мене не б'є постійно мій е, спусковий гачок. Ось, ось так я тренуюсь і здається, це нормально. Скажіть в коментарях, якщо в принципі ви робите холодний спуск, і це нормально, і це ніяк погано не впливає на вашу зброю. Бо я бачу, що хтось так робить, а хтось так не робить. І мені до сих пір не зрозуміло, чи можна користатись спуском гачка, чи не можна. Краще це робити, чи краще цього не робити. Так, ну що ж, виставляємо собі таймер. Отже, у мене заряджений магазин, опущений болт. Ми повинні тримати все спорядження, яке нам потрібно, в руках. Гвинтівка піднята вгору. І нам кажуть, чи готовий стрілець. Стрілець готовий. Ось. І ми починаємо час. Нам дається на це дві хвилини. Поїхали. Знаходимо мішень. Постріл. Постріл. Важко це робити. Швидко переміщаємося в положення лежачи. Знаходимо малу мішень. Постріл. Постріл. Швидко повертаємося назад. Велика мішень. А, це, мабуть, повз пройшло. Поїхали. А, цепляється. Нижня мішень. Постріл. Постріл. Це вісім.
Постріл. Постріл. Зміна магазину швидка. Ех, закінчився час. Хух, ну що? Важко, за дві хвилини я не встигаю. Так, отже, що треба сказати? Я, <laughs> як і очікувалося, я не встиг за дві хвилини. Дуже складно робити оці переміщення і, чесно кажучи, чітко потрапляти в мішень, тому що з бочки дуже нестабільно рухається зброя. Хотілося б, звичайно, ставити її на сошки, але хотілося б, щоб ці сошки можна було рухати. На жаль, ще я не придбав собі спеціальну планку, ну і треба відповідні сошки, які мають можливість бути швидко переміщені з одного положення в інше. Тому, якби я міг посунути ці сошки вперед, мені здається, я б набагато краще стріляв би, мав би більш стабільне положення, але я кладу зброю на мішок. Також дуже сильно впливає оце швидке переміщення вниз, де тобі потрібно швидко зайняти правильне положення тіла, прибрати носки в сторону, побачити свою мішень і прицілитися і зробити постріл. Ось, я спробую ще один раз, і, мабуть, на цьому перший стейдж ми закінчимо. Також я хотів би сказати, що я практикую свою стрільбу в тактичних наушниках активних. Чому? Тому що в мене щока підлаштована саме а, для того, щоб я знаходився в наушниках, бо на полігоні а, всюди стріляють. Якщо, звичайно, це лише двадцять два ел ер стріляють поруч з вами, то, в принципі, наушники не потрібні. Ось, але якщо поруч з вами хтось бабахає з помповика з якогось або з іншої е, зброї, то вухам е, дуже довго, ну, ти не можеш це ігнорувати, і тому звикай е, працювати в тактичних наушниках. У мене звичайний Volkls Razor, е, досить дешеві наушники, але про все своє спорядження я розповім якось пізніше в інших відео, якщо вам буде про це цікаво. Отже, пробуємо ще раз. Спорядження тримаємо в руках, гвинтівка піднята вгору, магазин споряджений, болт внизу. За дві хвилини треба зробити дванадцять пострілів. Приготувались. Почали. Постріл.
Постріл. Повз. Точно не влучив. Не шукаємо. Постріл. Постріл. Чотири. Переходимо знову. Постріл. Шість. Постріл. Вісім. Постріл. Перезаряджання. Десять. Швиденько. Двадцять секунд. Знаходимо. Постріл. Постріл. Вісім секунд. Фух. Так, ну що можу сказати. Е, мені подобається, насправді мені подобаються такі тренування. Е, сто відсотків можу сказати, що я багато не влучав, тому що нервуєшся, дуже м, ходить зброя, ще техніка він не відпрацьована. Але точно знаю, що такі тренування робити треба сто відсотків. Якщо ви хочете влучати, якщо ви хочете почувати себе спокійно, то ви повинні відтреновувати це постійно. Ось так. Тому е, вважаю, що для першого разу спроба у мене зарахована. Я приблизно тепер розумію, як я маю знаходитись в положенні лежачи, як я маю знаходитись в положенні стоячи. Ще єдине, що мені здається, у мене зависоко а, мішень знаходиться. Можливо, її треба було опустити нижче, тому що з положення лежачи я маю дуже низько опускатись. І я впевнений, що все ж таки, мабуть, мішень має знаходитись набагато нижче. Якщо ви знаєте, на якій висоті треба вішати таку мішень, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще сьогодні я вперше випробовував ось цей крутий мішок. Я заказав його на сайті Ствол. Ось це Game Changer, да, який виробництво Алібарда. До речі, Алібарда виробляє. Game Changer схожий на Game Changer компанії Armageddon, здається, його виробляє в Штатах, але він там коштує щось приблизно під сто вісімдесят баксів. Я в Україні за нього заплатив тисячу сімсот чи тисячу вісімсот гривень. Всередині якийсь поліпропілен, мені здається, але він досить такий важкий, і я впевнений, що саме для якихось для драбин або для їжака, для будь-чого такого, що де треба ставити ось так на ребро, це прям чудовий е, мішок. Також, якщо у мене пізніше з'явиться якась нижня така плита спеціальна, то його можна, я думаю, буде кріпити. І таким чином тобі не потрібно буде постійно цей мішок тягати за собою, він буде прикріплений до твоєї гвинтівки. Ну, ось такий у нас перший курс Back to School. І я думаю, в наступному відео ми повернемося вже до наступного стейджа. І якщо вам подобається, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть якийсь шалений коментар до цього відео і гарних вам пострілів. Па-па. Стрілець готовий? Готовий. Приготувались. Почали. А, два рази повз, сто відсотків. Чотири. А, шість. А, вісім повз. Постріл. Десять постріл. Швидка зміна. двадцять секунд. Да.
Постріл. Постріл. п'ять секунд. М.